Привіт, привіт!
Ми раді вітати всіх, хто дивиться нашу програму.
З вами завжди у цей час дитяча телестудія «Я+ТИ».
А ти знаєш, який сьогодні день?
Понеділок.
Так, сьогодні понеділок, сьогодні свято Хеллоуін, який святкується 31 жовтня ввечері.
Ой, яка я забудькувата, це ж моє улюблене осіннє свято. А давай влаштуємо вечірку, я буду в костюмі вбивці.
А я буду вампіром. Ми будемо ходити попід хатами і лякати людей, просити викуп за цукерки.
31 жовтня ми святкуємо День Хеллоуіну або переддень католицького Дня всіх святих. Але основні традиції Хеллоуіну виникли 200 років тому назад в Америці.
Але саме свято виникло в ірландській та шотландській землі.
Свято прижилося в Україні. Ми теж хочемо святкувати День Хеллоуіна. Приєднуйтесь до нас. Витівки або частування.
Звичайно, частування. Заходьте. Вам конфетки, а мне хорошее настроение.
Дякую, щасливого вам Хеллоуіну! Добрий день! Витівки або частування!
Частування.
Ура! Заробили!
Не попадають.
Ой,
Будь ласка.
хай падає.
Дякуємо! Будь ласка, приходьте ще.
Опитувати людей на вулицях нашого міста не так вже й просто.
Деякі люди соромляться і спираються на свою зайнятість.
Але нашим кореспондентам вдається все, тобто розговорити навіть наймовчазніших людей.
Не вірите? Пропоную переглянути рубрику «Шпаргалка».
Привіт, я Ельвіра.
А я Варвара, і це рубрика «Шпаргалка».
В цей чудовий осінній день
ми вийшли на вулицю нашого міста, щоб оповісти всіх про чудове осіннє свято Хеллоуін.
Цікаво, Варя, чи всі знають про свято Хеллоуін?
Здається, дорослі ні, але діти обов'язково.
А так це чи ні, ми зараз переконаємося.
А чи знаєте ви, коли саме святкується свято?
Коли саме святкується, знаю, що це осінню, а в який точно день не знаю. Знаю, що в Німеччині, в Америці, то там <laughs> це свято святкують.
Ні.
Мабуть, гарбуз. Мабуть, гарбуз, да?
Правильно, дякую.
Да.
Добре. Чи знаєте ви традиції Хеллоуіну?
Ну, це, мабуть, перевдягання в страшні наряди, да? І ходіння по дворах, да? І чи випрашують конфети, я не знаю.
Да.
Ну, коли діти ходять, збирають цукерки і гарбузи ще треба. Треба такі страшні робити, щоб лякали людей чи нечисть всяку, чи кого вони мають лякати, я не знаю.
Найголовніший символ Хеллоуіну – це гарбуз. Коли святкується свято?
Восени 31 жовтня.
А як ти думаєш, де воно виникло?
Воно виникло в Ірландії. Беруть гарбуз і вирізають на ньому якесь смішне лице. І в нього ставлять свічку і ставлять на підвіконня. Чи знаєте ви традиції святкування Хеллоуіну?
Традиції – це прикрашання будівлі різними страшилками, символікою, наприклад, гарбузи вирізати страшними мордами, ставити свічку в гарбуз.
Чи знаєте ви символ Хеллоуіну?
Символ, ну, можливо, відьма, можливо, гарбуз.
Раніше такого свята в нас не було на Україні, але мені дуже приємно, що діткам якась є якісь нові традиції з'являються. По телевізору і по радіо я бачу, що якісь є можливості для дітей Так, наприклад, у нас раніше було колядування, а зараз Хеллоуін. І хай діти радіють цьому життю, хай дітям щось буде цікаве, тим більше, що якраз закінчилась чверть, і діти повинні чимось радувати себе в цьому житті.
На Хеллоуін дітки переодягаються у костюмовані різні костюми, ходять по хатах і з таким жартом: витівка чи частування. І господарі цього дому пригощають дітей ласощами, цукерками, солодощами, печивом. Дітки збирають їх і, звичайно, йдуть до наступного будинку. Ще є така традиція, наприклад, з тих гостей, які чекають до себе нових діток, які завітають до них з частуванням, то вони виставляють на поріг до себе гарбуз у вигляді вирізаний гарбуз, це символ Хеллоуіна. І ось тоді дітки бачать, що ага, тут нас чекають і пригостять солодощами. Ну, а ті, хто не чекають, то є такий звичай, що щось нашкодять.
Хеллоуін святкують 31 жовтня, останній день в жовтні. Ну, так.
Дякую. Чи знаєте ви символ Хеллоуіну?
Символ Хеллоуіна – це гарбуз, вирізаний гарбуз, ставиться туди свічка, а потім його ставлять на підвіконня, щоб відпугувати нечисту силу, таку негарних духів, щоб оберігати таким чином свою оселю.
Після невеликого опитування нам дуже приємно, що в нашому місті це свято також поширилось.
Принаймні про Хеллоуін знають і діти, і дорослі. І це чудова нагода зібратися у родинному колі. Бажаємо вам теплих осінніх вечорів. До зустрічі!
Як ви зрозуміли, сьогоднішня наша передача присвячена Хеллоуіну.
Звичайно, думки дорослих розбігаються про це свято, адже воно святкується в нашій країні зовсім нещодавно.
Але дітям до вподоби. Вони прикрашають свої кімнати різними символами та святкують це свято. І це так весело.
Одним словом, пропоную переглянути рубрику «Сам вдома».
Привіт, друзі! З вами рубрика креативних ідей «Сам удома».
Напередодні свята Хеллоуіна ми пропонуємо вам зробити чудові поробки своїми руками.
Тож спостерігайте за нашими умілими ручками, бо ми починаємо.
До святкування Хеллоуіна у нас все готово. Погодьтесь, наші поробки вийшли шедевральними. Залишилось лише прикрасити ними нашу кімнату.
Експериментуй, твори своїми руками, коли залишишся сам удома.
Па-па!
Заняття приготування їжі набуває велику популярність як серед дітей, так і серед дорослих.
В інтернеті можна знайти дуже багато рецептів як від професіональних кулінарів, так і від початківців.
Залишається ними скористуватися.
А ми, в свою чергу, пропонуємо вам переглянути рубрику «Кухня ТВ».
Всім привіт!
З вами рубрика Кухня ТВ.
Наближається Хеллоуін, і ми запросили друзів на свято.
І сьогодні ми розкажемо вам, як приготувати солодкі перекуси для нашої вечірки.
Тоді не гаємо часу і починаємо працювати.
Хеллоуін – це гарна нагода зустрітися з друзями і незабутньо провести вечір.
Тому після завершення нашої програми швидко йдіть на кухню і готуйте солодощі, які ми вам запропонували.
А потім зателефонуйте своїм друзям та запросіть їх до себе в гості.
Влаштуйте вечірку і гарно проведіть час.
Смачного!
Музика, особлива музика, українська музика, народна музика.
Що з тобою?
Нічого особливого. Я просто готуюся оголосити наступну рубрику.
Можливо, в мене це вийде краще.
Ну, спробуй.
Наступна рубрика про сучасних українських музикантів. Знай наших.
Сьогодні я розповім вам про українську сучасну співачку, педагога з вокалу, заслужену артистку України Тетяну Піскарьову. Засновник школи вокалу «Фабрика естради», доцент кафедри естрадного вокалу Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва, актриса, ведуча. Вокальний тренер телепроєктів «Фабрика зірок», «Народна зірка», заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Красива, сильна за характером артистка, має завидну силу волі і, прийнявши рішення, вона рідко піде назад. Тетяна регулярно занурюється в крижану воду, загартовуючи тіло і душу. Народилась 31 серпня 1976 року. Ще навчаючись у школі, Тетяна вперше взяла участь в телевізійному конкурсі «Надія» та потім конкурс «Мелодія» і отримала гран-прі. 2001 року співачка взяла участь в конкурсі «Писанний вернісаж» і також отримала гран-прі. 2002 року вийшов в світ альбом «Кохай». 2004 року Тетяна презентувала альбом «Один в один». В цьому ж році Тетяна Піскарьова створює дитячий театр «Аліса». Тетяна Піскарьова викладала вокал на телепроектах «Фабрика зірок 2» та «Фабрика зірок 3». 2009 року приділяє велику увагу дитячому шоу-бізнесу, представивши методику по розвитку вокального мистецтва «Я і мій голос». У 2009 році в концерт-холі Freedom презентує відео на пісню «Обручальных колец золото». У 2010 році Тетяна знімається в фільмі українського режисера Олександра Даруги «Гербарій Маші Колосової». В березні цього ж самого року взяла участь в проєкті телеканалу «Україна» «Народна зірка».
Зараз плідно працює з дітьми фабрика естради та в основному займається сольною концертною програмою. Разом з продюсером Валентином Бородієм та професійною командою Тетяни Піскарьової заплановані концертні в жовтні по Черкащині. І пам'ятайте, що зірки сяють для всіх однаково. З вами була Юлія Козіна і це рубрика «Знай наших».
Расскажу тебе о любви, как я жду тебя, не сломайся. Вокруг выстрелы, все в крови. Только ты со мной не прощайся. Я молюсь за тебя, герой. Моя вера щитом закроет. Ангелы ушли с тобой в бой. Пуля сердце твое не тронет. Ангелы ушли с тобой в бой. Пуля сердце твое не тронет. Расскажу тебе о любви. От войны уже все устали. Мы все крепче камня и стали. Говори со мной о любви. Я тебя не отдам войне, не отдам я объятиям ада. Ты вернешься живым ко мне. Нам так мало для счастья надо. Нам так мало для счастья надо. Я люблю тебя, я твоя, нам одна на двоих награда. Не жалей для врагов огня, не жалей, не жалей, не надо. Я молюсь за тебя, герой.
Моя вера щитом закроет. Ангелы ушли с тобой в бой. Пуля сердце твое не тронет. Ангелы ушли с тобой в бой. Пуля сердце твое не тронет.
Ось і все на сьогодні.
На жаль, час нашого ефіру вичерпано.
Ми зустрінемося з вами рівно через 7 днів.
На цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!
Па-па!